Що хочете?
Це тобто ви можете зупинити любу марку автомобіля згідно цієї орієнтировки, так?
І все, да. Згідно цієї орієнтировки, да.
Але дивіться, тут номер автомобіля вказується.
Що, звісно, ну, от номер автомобіля.
А це кузова.
Це номер кузова, колір, марка.
Mercedes-Benz. Ну, тобто, якщо ви зупиняєте автомобіль, ви повинні, ну, в першу чергу керуватися тим, що номер самого автомобіля.
Ну, дивіться, ви є людина така сама, як я.
Так.
Ви можете це все запомнити, скажіть?
Не можу.
О! Я можу запомнити все, скажіть. Я такий самий, як ви, з такою самою головою, з такими самими ногами.
Ну, для того є, зараз же ж поставили ті пости стаціонарні ДАІ, відновили, і там же стоїть ця система, яка по номерах.
<laughs> Як у вас машина нехороша, ви через пост поїдете?
Прошу. Ви знаєте, я недавно їхав, щоб знати, чи в мене машина хороша, через пост спеціально.
А, от бачите. От.
Їхав 30 кілометрів, думаю, хай той біля рубежу, біля камер.
А чого під'їдьте в ДАІ, то ще є море списків, це не все, щоб ви знали.
Ну, я зрозумів.
А, це море.
А чого за іноземців зупинили, не знаєте?
Вам слова.
Що за іноземців зупиняв?
Ну вони зупинилися, питають дорогу.
А, я зрозумів.
Ми тут шкодити не прийшли, щоб ви знали.
Ні, ну я просто бачу, я туди їхав, я бачу, що ви зупиняєте все підряд.
Хочеш сфотографувати там.
А я не фотографірую, я знімаю.
Стане файно то, що ти файно зробив.
Та в мене там реєстратор пише.
Ну, гарно зробив.
Таке діло.
Ну,
Все ми показуємо і розказуємо. Ми не ті люди, що ми ховаємося. Ми не прийшли.
Ні, я просто їхав туди, я звернув увагу, що ви зупинили декілька автомобілів.
Правильно, і ми самі сюди не приїхали, правильно?
Зараз назад вертаюся, дивлюся, знову зупиняєте. Ні, я розумію, що вас, напевно, хтось дав вам якесь розпорядження.
О,
Навіщо?
ну, я не люблю.
Я не спілкуюся з міліцією без камери взагалі. Це є моя принципова позиція.
От король потрібен.
Йому на Київ треба було, він попер на Львів.
Я так зрозумів, що вас прислали допомагати, ви зупиняєте всіх підряд.
Чого думав? А що ми зупиняємо? Лишнього нічого не зупиняємо.
От дивіться, чоловік на польських номерах, так?
Де?
От поїхав назад бус.
Оце дерево? А, ну бус.
Ну.
Та він по кільцевій, може, поїхав.
Він попутав дорогу.
Йому на Київ треба, так?
Так, йому на Київ, а він на Львів поїхав. А зараз самі знаєте, що у Львові важко їхати, тому що дуже великий наплив транспортних засобів.
Ясно, якщо людина ще не знає дороги, то.
Ну, а як може іноземець знати дорогу, якщо він тут не мешкає?
Ну, я скажу, в мене тут iGo є. Правда, на ньому можна їздити і їздити.
Що що?
У мене тут є iGo програма, яка показує дорогу.
А, ну. Тоже непогано.
Я думаю, що в іноземці теж, в принципі, багато хто поставив собі такі системи.
Що, ну є тут GPS, але він щось йому там не показує так, як треба.
Ну ясно, йому пряму дорогу показати через Львів короткий.
Ну.
Просто дивно, що, ну, таке місце, що швидкість люблять перевищувати. Я що думав, що ви з фарою стоїте, а дивлюся, без фари стоїте. А ці патрулі, що там стоять на кільцеві, це теж з вами? Я донизу повернув. Ті патрулі, що там стоять, теж з вами?
Вроді ми не грубо, нормально.
Ну.
Ну, зачем? Хочеш поговорити з нами, поговорили, ти ж ми так не любимо, коли це.
Та я вже буду, хлопці, їхати, якщо вам.
Вроді нормальний тут десь я тут нормально.
Та нормально, але були інциденти, як то кажуть. Тому зараз з дорожнім контролем з вами не було особисто.
Та, що з нами? Ну, зачем ти це?
Ну, не всі ж одинакові, як то кажуть. Не всіх під одну дудочку ставити.
Вроді теж.
Добре, наразі щасливо, хлопці. Якщо щось, побачимося. Так, ще останнє.